Тобто, хто не перестане тут на землі вважати, що це є кінець, що тут треба все здобути максимально, бо, бо потім нічого не буде. Каже, той своє життя погубить, бо прийде ось цей інший світ після нашої смерті і виявиться, що ми нічого спільного не маємо із життям вічним, будемо мати тільки вічну муку. Тому Ісус нас закликає сьогодні, щоб це наше життя тут на землі ми прожили, не чіпаючись за нього. Не в тому плані, що треба піти собі віку вкоротити, ні. Але жити, власне, для того майбутнього, для того майбутнього життя. Знаєте, колись, коли е, люди десь трошки давніше, коли ще світ цілий не був досліджений, і вони йшли у якісь мандри, та вони переживали страшні пережиття, і не один загинув. Але те, що вони пізніше відкривали, воно настільки, е, скажімо, задусочиняло ці всі е, терпіння, які вони мали, що воно цього вартувало. А Царство Небесне, воно не в зрівняній кількості покриє всі ті наші сподівання, які ми маємо, якщо ми дійсно будемо жити тут на землі не для життя земного, а для життя вічного. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбового єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать, послужили святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб триєдиний Бог прославив славою святий вірного свого слугу митрополита Андрея, який був добрим пастирем для свого стада та подвижником церковної єдності.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять на милостині за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій душ усопших рабів Божих, Петра і всіх імена, яких тут писані, яким поминання дне створимо, всі наші воїни, які віддали своє життя за волю незалежність України, усіх невинно вбитих, що проститися всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь оселив душі і неправедні спочиваю.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Бо Ти воскресіння життя і упокій усопших рабів Твоїх, яким поминання дне створимо, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. В ім'я залишених помолімся, щоб Господь помилував їх, що просвітив словом істини, відкрив їм Євангеліє правди, приєднав їх до Святої Своєї Соборної Апостольської Церкви.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Спаси, помилуй, заступи, охорони, Боже, Твоєю благодаттю, щоб вони з нами славили пречесне величне ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй,
Дай ти нас, який постав на цю службу Твою, чи нездатним силою Духа Твого Святого несудно і непорочного в чистому і свідченні сумління нашого, призивати Тебе в кожному часі і на всякому місці, що вислухавши нас, Ти був на милостиву щедрості своєї ласки. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Знову й благотворити Жертовно дороже Боже тим, що моляться з нами успіх в житті, вірі в духовному розумінні, дай їм, що завжди з страхом і любов'ю служить Тобі, неповинно і неосудно причаститися святих Твоїх та й небесного Твого Царства сподобитися. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережені ми Тобі славу воссилали Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ми херувимів тайно Херувимів тайно, тайно являючи, тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, тайно являючи і животворящий Тройці, Тройці Трисвятую, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, Тройці Трисвятую, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, всяку
Господи, Ми херувими тайно являючи горящі Тройці, пісну пісню співаючи всяку житейську жінкача, щоб царя всіх ми прийнявши в славі невидимого супроводня гірські чини.
нині житейську,
Алелуя, алелуя, алелуя. Ми херувими тайно являючи горящі Тройці, пісну пісню співаючи всяку житейську жінкача, щоб царя всіх ми прийнявши в славі невидимого супроводня гірські чини.
всяку нині, нині житейсько,
Алелуя, алелуя, алелуя. Ми херувими тайно являючи горящі Тройці, пісну пісню співаючи всяку житейську жінкача, щоб царя всіх ми прийнявши в славі невидимого супроводня гірські чини.
відложим
Алелуя, алелуя, алелуя.
печаль всяку
Боже милостивий, будь мені грішним, не слідуйте ваші до святинь і благословіть Господа.
нині, нині житейсько, відложим печаль.
Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, весь священичий діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління все військо, благородний повсякчас згадуваний фундаторів, доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Що від царя всі ми прийняли, що його в славі на видиму супроводять ангельські чини.
Бог розвіявся з дерева знявши, Пресвятою Твою плащаницю чистою зорвати народу Твою числа, Господи, навіки все не здвигнуться, всі не розстанеться. Аби собі шапку правди, поношення закону, і положить на душа твій.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Благослови Боже, Завжди повсякчас. Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим вході до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Наші гріхи людські не сподобаємо знайти благодать перед Тобою, що була Тобі приємна жертва наша, та щоб вселився дух благодаті Твоїй, благи нас, цей дар, що нам на всіх людях Твоїх. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Я все досконало, святого, мирно, безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру вірного наставника, охоронця душ і тіл наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення відпущення гріхів, прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброї пожиточної для душ наших, миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Досталий час життя нашого мирі покаяння скінчити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і доброго одвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси, з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері двері в премудрості, будьмо уважні.
І вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося, і Він задля нас, людей, і нашого спасення зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
Все сталося, нашого ради спасення зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, друге прийде зі славою судити живих і мертвих. До кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, і нам рівно поклоняємо рівно слави, що говорив через і єдину святу Соборну апостольську І сповідуємо хрещення на відпущення гріхів, очікуємо воскресіння. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Амінь. Милість миру жертву хвалення
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами.
і за Духом Твоїм
Вгору піднесім серця.
піднесли до Господа.
Благодарім Господа. Достойний праведний тобі спів, тобі всіх тобі слава подяку тобі Ісуса Христа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину, і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Тобі соборно сказано бажання від нас. Ти життя добродійство Твоє слава Твоє з нас підняв престол Твій, святий ласка тебе присутнє царство Твоє. Ти все свій дякуємо тобі даруємо тобі Сину, Духу Твою, святому святого добродійства, яке не знаю, яке знаю я. Дякуємо за цю службу, яку ти з рук з наших зволи прийняти посвять перед тобою тисячі архангелів, десятки тисяч ангелів, херувими, серафими, шестики, потоки, що високо ширить перед нами. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи й промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваот, повне небо, небо і земля слави Твоєї, осанна на вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, осанна на вишніх.
З цим множеними силами, владико чоловік любче, митроце нині, святий пресвятий, ти єдинородний твій син, Дух Святий. Святий пресвятий, велична слава Твоя, ти світі, ти позбувши сина свого і недобра дав, без всяких вірування не загинуло, мав життя вічне. Він, прийшовши і сповнивши весь за нашу милошничий пив чистим себе до гріхи світу, прийняв хліб свої пречисні порожні руки воздав хвали й благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само і чашу по вечері, кажучи: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь. Амінь.